Ха. Та, друзі, всім привіт, з вами я, Pacha. Ну і короче, на гілочки ви щось. е, Я от думав, ви наберете мені хоч дев'яносто переглядів за, за позавчорашнє відео проходження мого обі в Майнкрафті. Но ви там щось не набрали, вам просто пофіг було, друзі. Ну тепер вам точно не должно бути пофіг, бо от я от як обіцяв, сьогодні от п'ятниця, і ось ми, от ви побачите, як я по як я пограю у Poppy Playtime першу частину. Поки першу частину спочатку пройду, а потім ви побачите, як я буду проходити другу частину Poppy Playtime. Коротше, все, починаємо. Ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, бо я вас для вас стараюся. Всіх сили, всі сили трачу. І. І напишіть, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, що там гарне відео, гарне там проходження. Ну там, коротше. <clears throat> Ну і всяке ось таке. Так, ось так виглядає Poppy Playtime. Перша частина отак виглядає. О, це ось потяг, який він дає код. Він дає код. От. От. Та. А, та. Червоний, жовтий, розовий, зелений. О, отакий от код. Та, ця касета. Його. І телевізор. О, дивіться, друзі. Гретпак. Так, і все. Thank you. Та, thank you, thank you. Отак от, друзі. Це по анг- на англійській мові дякую. Так, оце ось гретпак. О, дивіться. Дивіться, як круто. Дивіться, як круто. Так.
Ідемо. Хм. Та, йдемо. Та. Що з моїм голосом? Отак от робимо. О, друзі, кстати, це Хагі-Вагі. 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 Дивіться, я зможу зібратися до нього. О, дивіться. Його спинка. Його спинка. О, дивитесь, друзі, який він страшенький. Дивіться. Та. Чи громче включу, щоб ви чули. О! О, друзі, кстати. Ого, друзі. Нічого собі. Аж офігеть. Так, ну мені треба відкрити. Та, е, і там Хагі-Вагі смотався. Кудись смотався, він кудись втік. Там у, якесь укриття. <clears throat> Ха, там він втік і якесь укриття. Друзі. <clears throat> Та що це таке? Мене кашель ніяк не закінчується. Кашель. Та. <clears throat> Та, отак я кашлю. Бачите. Так. Цю штучку беремо. І цю жовтеньку. Теж беру. І цю червоненьку. Е, де червона? Щось не, не зрозумів. Де червона? А, о, червона. Та. Те. <clears throat> Отак от. Отак от. О, аж зразу всі. Прикинь, прикиньте. Зразу всі. А, а це червона, червона рука. Червона рука. Ось синя рука. Там ось синя рука. А от тут, а от тут, тут червона. Дивитись, яка вона гарна, така червона. Так. А там аж тут аж дві потрібно. Руки.
Ого, клас. Я, те, я ще хочу. А ні, все. Та. А. Бачите, друзі? Так, іграшки якісь падають. <clears throat> Якісь там іграшки падають. Ого, мене кинуло. Мен... Нічого, см... Нічого собі мене викинуло. Нічого собі мене викинуло. Бачите, друзі? Та, та ж, та ю-маю ти. А. А. Та. Ти будеш вообще працювати чи ні? А, все, він працює. Працює, це, це я просто, це я просто, просто куку. Я просто куку. Це означає, що я поїхав кукухою. Отак от. Та і отак от. Це чуть-чуть тихіше, бо цей кар'єр дуже, дуже громче працює. Так. А оці іграшки. Бачите, друзі? <clears throat> Бачите гілочки мої? Бачите гілочки? Та, і тепер, друзі, бачите, воно тепер їде сюди. Тепер воно їде сюди. <clears throat> Та що це таке? Кашель, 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 кашель.
Не знаю, може мені випити просто таблетку від кашля. Ось таблетку від кашля мені треба випити. Щоб воно перестало. Мені треба випити таблетку від кашля. А от іграшка до нас заїде. <clears throat> Ця бджола. Бджілка. Те-те-те-те-те-те-те. Та давай ти відчиняй швидесенько, то в мене вже десять хвилин відео. І. О! Хагі-вагі! Все, валимо звідси. Да, все. Біжимо, біжимо, все, все, давай, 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 швидесенько, давай, біжимо, біжимо нафіг. Давай, давай. Ого, ого, ого. Все, валимо звідси. Ха-ха-ха. Ага. Нічого себе, він мене злякав. Валимо, давай, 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 давай. Давай. Ого, Хагі-Вагі. Юху! О. Давай, швидесенько. Хо-хо, не спіймаєш ти мене, ха-ха-ха. Ха-ха-ха, ти мене не спіймаєш. Хагі-Вагі. О, а чого воно зачинилось? Давай! Відчиняйся ти вже. Давай. Давай, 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 швидесенько, давай, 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 давай. О, все. Отак от. О, все. Пока-пока, Хагі-Вагі, пока-пока-пока. Пока. Все, друзі, ми кинули, от ви от побачили, це, ми кинули Хагі-Вагі у там, ось десь усюди. Сюди якусь <clears throat> воду там, я не знаю, що це. <clears throat> Коротше, не знаю, що це. Що це таке. Так, це якась чорна, ну не буду я. Бо зараз там довго буде. О, а оце ось місто. Бачите? Все. Все, ми пройшли Poppy Playtime один. Все. Першу частину, ну, першу частину ми пройшли. Все. І тепер скоро ми пройдемо тепер другу частину. О! А от лялька Поппі. Та лялька. От. А от її звуть Поппі. Лялька Поппі. Давай відчинимо. Опача, і світла нема. Клас.
You opened my case.
От така от кінцівка. Poppy Playtime один.
Так, це не будемо дивитися. <clears throat> Так, друзі, дякую за перегляд, всім ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока, ще можете написати в коментарі, що гарне проходження, там Pacha, там круте відео, там, короче, можете там любий коментарі. Ну тільки не погане, бо я розозлюся. Я розозлюся, якщо ви напишете погані коментарі. Так, друзі, дякую за перегляд, всім лайки ставляйте, будь ласонька, підписуйтесь, ангелочки ви мої. І всім пока, все, пока. Побачимося ми у завтра. Завтра, за розкладом завтра. І у неділю. Короче, все, пока. Дякую за перегляд, все, пока, побачимося ми завтра. Все, пока.